Я під'їжджаю, просто невідомо куди їду. Вони обманюють на цій компенсації. Але мені ж ще не треба додому. <laughs> Ну що, друзі, трошки провтикав. Let's go, поїхали! Мені потрібно поміняти масла фільтра. Рвати дупу я не збираюсь. Ніколи так не робіть, і я не хотів так робити. Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас субота. На годиннику 14:00. Були в мене свої справи особисті, тому затримався. Всі гроші я не зароблю. Скільки сьогодні вдасться заробити, ви побачите в цьому відео. Рвати дупу я не збираюсь, але щось у мене таке відчуття, що сьогодні будуть гарні замовлення. Зараз якась дивна тенденція пішла, що п'ятниця як не п'ятниця, а субота і неділя бувають, стріляють дуже неочікувано приємно. Є дуже важлива тема, на яку я хотів з вами поспілкуватися в коментарях під відео. По-перше, мене дуже цікавить, який формат вам більше подобається: коротші відео, більш по суті роботи, чи все ж таки довгі робочі будні, де я розповідаю не тільки робочі нюанси і замовлення, а розповідаю ще там про свої особисті справи. Ну, частково, тобто весь день, з чим зіштовхується таксист протягом всього робочого дня. Чи вас цікавлять коротенькі відео чисто по суті роботи? Скільки замовлень, скільки витрачено, яка сума? І я вам показую замовлення, звідки куди. Це перший момент. Другий момент. Мені дуже цікаво почути вашу особисту думку, що ви хотіли би бачити на цьому каналі. Можливо, якісь цікаві рубрики, можливо, щось я не розповідаю, про щось, може, вам було б цікаво почути. Також зроблю невелике промо, хочу записати окреме відео. Напишіть в коментарях, чи було б вам цікаво таке чи ні, про машини для роботи в таксі. Тобто, що, на мою думку, вигідніше, що не вигідніше, що зручніше, що заморочливо, що більш просто. Це буде порівняння трьох видів праці в таксі. Це своє авто, це оренда і це автопарк. Тобто брендовані машини на відсоток 50 на 50 зазвичай. Тому ще раз акцентую увагу, будь ласка, відпишіть в коментарях, не полінуйтесь, також додатково протисніть лайкосик. І хто не підписався, підпишіться, будь ласка. Це для мене дуже важливо, тому що я для себе поставив ціль, якби комусь було смішно, не смішно стосовно цього, але я поставив для себе ціль зробити хоча б 1000 підписників, стати амбасадором Уклон і підключити монетизацію в YouTube.
Тому для цього мені обов'язково потрібна ваша підтримка. У мене є ролики, які набрали 1300 тисячу. Тобто загально у мене зараз вже на каналі під 4000 переглядів, а підписано 80 підписників. Ну, тобто всі розуміють, що багато хто дивиться без підписки. Тому, будь ласка, підпишіться. Наразі я їду на заправочку заправитись бензинчиком та газиком. Покажу вам, скільки це коштувало. Хочу заправити десь літрів 15 бензину. Це мені вистачить на 2 тижні 100%. Ну і газиком до повного заправимось. У мене є знижечка. Якщо я не помиляюсь, на бензин 2 гривні, на газ гривня 50. Ну, зараз більш детально побачимо. Також ще я хочу зробити ТО. Мені потрібно поміняти масла фільтра. Також додатково мені треба зробити газове ТО. Тобто мені треба подивитися налаштування газу, алгоритми, поміняти також газові фільтри. Це робиться кожні 10 тисяч. І ще в мене вже, як я казав, трошечки помирає передня підвіска. Ну, як мені казали, можливо, нема передніх саленблоків. І щось у мене стучить, можливо, стійка стаба спереду. Оцим я хочу зайнятися, трошечки підробити машиночку, тому що, ну, мені особисто, чесно, некомфортно, коли щось спереду гримить. Також, будь ласка, відпишіть в коментарях, чи було б вам цікаво це дивитися. Це буде в форматі лайв-влогу. Я думаю, буде дуже цікаво подивитися, скільки це взагалі коштує, чи вигідно це, враховуючи якби амортизацію. Тому, будь ласка, я вас чекаю в коментарях з усіма побажаннями. Так, бачите, не помилився. На газик у нас знижка гривня 50. Мене влізло 33,5 літри. А на бензинчик, як бачите, 2 гривні знижка. 15 літрів, звісно, 780, так, кусається ціна. Але це, я впевнений, навіть більше, ніж на 2 тижні мені вистачить. Мені пощастило з газовщиками, і машинка в мене налаштована таким чином, що вона пригрівається до 30 градусів і зразу переключається вже на газ. Тобто основну робочу температуру двигун набирає на газу. Це дуже круто. Ну, я не знаю, зараз от вона прогрівається в мене за 2,5 хвилини до 30 градусів, там 3 хвилини з головою. Взимку так, буде довше. Але все одно розхід там дуже малюсенький. Весь час на газіку. Повернемось ще до питання дня водія і водійки. Бачив я, що блогерам-амбасадорам там повидавали уклони сертифікати на 1500 гривень на ВОГ заправочка. Це прям круто. Ну, я ще не амбасадор, я все розумію, але, ну, якщо ви вітаєте з зірочками, що ви найкращі, ну дайте якийсь бонус. Ну хоча б промочку в додатку. Вони ще зробили оновлення вчора в додатку.
І оновлення було зроблено для того, щоб коли ти зайшов в додаток, тебе біля кнопочки ланцюга там пробіжався якийсь чувачок, якась анімація, типу з днем водія і водійки. Ну, це дуже прикольно. Але пользи нуль. Зараз 14:30, кефчики є на лівому березі і на Нивках на Софійській Борщагівці. Як бачите, центр, Поділ, Солом'янський, все глухо. Тому що ми робимо по класиці? Вмикаємо бовтик. А по бовтику у нас все навпаки. Де ми є, коефіцієнти є, там, де в уклоні, їх нема. Тому виставляємось бовтиком і let's go, поїхали! Ну що, друзі, взяв замовлення по бовтику 234 на Березнячки. Що я хотів сказати, що я не знаю, де поділися люди сьогодні в суботу. Я не знаю, можливо, ніхто не витримав п'ятниці, але вона була така хірова по замовленням, що я сумніваюся, що там багато хто гуляв. Але людей взагалі немає на вулицях. І я роблю таке припущення, що й роботи буде сьогодні мало. Хоча день сьогодні такий сонячний, дуже-дуже гарний. Розповідаю, друзі. Ніколи так не робіть, і я не хотів так робити, але щось я втупанув дуже жорстко. Оце замовлення по бовтику я виконав, і на мосту Патона я коли їхав, я бачу, що на Сільвер Бризі є замовлення по уклону, і воно було маленьке, потім підвищилось, піднялась ціна. І я ж думаю, блін, беру, поїхали. А виходить так, що я не розрахував, і по бовтику я заїхав аж на 5 кілометрів від подачі. І він чекав, поки я повз нього проїду. І потім я ж телефоную, кажу: вибачте, у мене така ситуація, ви будете чекати? Каже, ні, не буду, буду скасовувати. Я ж кажу, ну перепрошую, скасовуйте тоді, да. Потім передзвонюю і каже, що ні, я все-таки вас буду чекати, тому що за скасування 100 гривень. Ага, все ж таки в уклончику теж є така прикол, що штраф. Наступне замовлення по бовтику. Я не скажу, що це мінімалочка, але вона маленька, 123 гривні з Хрещатика на Лук'янівську. Майже додому, але мені ще не треба додому. <laughs> Друзі, далі їду по бовту, нарешті з Хрещатика. Попереднє замовлення відмінилося, там я отримав компенсацію. <laughs> Я приїхав на адресу конкретно, людина була там, не знаю, метрів, може, 20 попереду. І прикол в тому, що я їй дзвонив, писав, зв'язку не було. Ну, вона таки не підійшла до мене, просто я весь час проочікував.
І отримав свою компенсацію 85 гривень. Ну, чому ні? Ну просто як можна бути такими, не знаю, не стулясиськами? Як я ненавиджу ці мітки Болт, от воно завжди ставить на ту сторону, де ти є. От я зараз на Хрещатику по праву сторону, тут зупинка. Мене пасажири чекають на протилежну сторону. По додатку мені подача не оплачується, а тут мені потрібно робити коло, ну, десь кілометр-півтора, просто безкоштовно. Ну, блін, Болт. Будь ласка, зробіть нормальні геолокації для того, щоб забрати пасажира. Далі їду на Шулявку за 204 гривні. Далі їду на Мінський масив за 189. Ну що, друзі, трошки провтикав. Я ж кажу, я сьогодні сильно не напрягаюсь. Трошечки провтикав, перекусив. І зараз їду по уклону 260 за 8,8 на Поділ їду. Сподіваюсь, що кепчики ж трошки почались. Сподіваюсь, що буде там теж непогане замовлення. Я не знаю, друзі, одні мінімалки залітають по Бовту, по уклону шляпа. Я вже перебрав, можливо, штук 5. Ну, не хотів їхати, але все ж таки їду по Бовту за 138 гривень. Друзі, я вже просто люто замахався. Бовт насипає повну шляпу. Я чекав хвилин, може, 20 і за 214 їду. Ну що, почались трошечки адекватні замовлення. Їду далі по Бовтику за 236 гривень. Туди на Троєщину. Ну, а тепер я не можу виїхати з Троєщини і роблю по Троєщині замовлення за 170. Ну тут, по-моєму, 6 чи 7 кілометрів. Я думаю, що це адекватний прайс. Тут швиденько мотнутись. І сподіваюсь, мене кине ближче до центру. Ура, ура! Бовтик вивозить мене з Троєщини нарешті в центр. Їду за 260 гривень. Я вже під цією ейфорією від Бовта. Я вже під цією ейфорією. Я вже під цією ейфорією. Я вже під цією ейфорією.
Я вже під цією ейфорією від Болта забув, що які вони падалі у відношенні до замовлень, які скасовуються. От те замовлення, яке мало б мене вести в центр, щоб ви зрозуміли, і я під'їжджаю, просто невідомо куди їду. Якась закрита територія, склади. Мені телефонує пасажир: вибачте, я не туди поставила точку, мені треба в лікарню, щоб ви під'їхали. Перше питання: чому дзвонять, коли ти вже подався 2,5 кілометрів? Чому раніше не можна було це збагнути і передзвонити? Я ж кажу, що зміняйте адресу, щось, якось, все. Я чітко під'їхав на точку. Ну як, там сама точка була десь метрів 10, а там забор просто стоїть, якась промзона. Ну, я думаю, ну блін, ну не може бути, що буде якась херня. Я кажу, змінюйте адресу або пишіть в чат підтримку, я не знаю. Вона: добре, добре. Мені приходить відмова. Я ж думаю, сюди зараз компенсацію отримую 100%. І тут ви бачите скріншик, що мені відмовляють в компенсації. Я пишу, що скажіть, будь ласка, в чому причина відмови? Тому що я виконав всі умови, по якій причині ви мені відміняєте. Я надіслав фотку, нехай перевіряють, що я був чітко біля точки. Фізично не міг під'їхати через забор. Якщо в них так все схвачено, чітко, то чому замовлення можна викликати в неіснуючу адресу, вообще, в неіснуюче місце? То зробіть тоді, щоб такого не було. А ні, вони роблять таке замовлення, вони його генерують, а потім відмовляються. То я вважаю, що Болт тут, ну, 100% не правий. Тому я сподіваюся, що все ж таки вони нарахують цю компенсацію, а я їду далі по Бовтику. Замовлення все ж таки в центр за 280. Отже, друзі, я вже вдома. Стосовно Болта розповідаю ситуацію. Можете бачити скрін, вони відповіли, але, як всі знають, вони обманюють на цій компенсації. Тобто нічого не прийде. Можете подивитися в інтернеті. Я так зрозумів, у таких випадках, коли компенсація нараховується не одразу, а якесь таке спірне питання, то вони подають на компенсацію, типу як особливий якийсь випадок. І умова такої компенсації чомусь, як ми бачимо, впродовж наступного тижня. Але всі розуміють, що це можна втикнути, це можна не перевірити, вони на це і розраховують. Можете подивитися в інтернеті, дуже багато роликів, вони обманюють на ці компенсації, тому, на жаль, цієї компенсації не буде. Ми її і не рахуємо, але просто, щоб ви розуміли, ось це, так скажімо, один із самих неприємних мінусів Болта, те, що у них є такі Обмани, можна так сказати, і те, що в них немає по факту підтримки адекватної. В Уклон можна подзвонити, залишити скаргу, щось подібне. А в Болт переписка з там роботами, чат іде по скриптам, і раз там в 3 години підключається якийсь оператор, який напише, що ні-ні-ні, ви ж йому, ну от, будь ласка, він ні-ні-ні, і все. Пиши, дзвони, нема ні до кого прийти, ні як на них вплинути. Крайні замовлення, які мені вдалося зробити, можете подивитися, були ось таке, ось таке і таке. Тепер саме цікаве, рахуємо прибуток. По Уклону в мене вийшло 1016 гривень. По Болту в мене вийшло 1828. Отже, загальна каса сьогодні з урахуванням чаю 2914 гривень. Пробіг у мене сьогодні був 208 кілометрів. Витратив я сьогодні 25 літрів. Помножаємо на 32 гривні газу, виходить 800 гривень на паливо. 2914 мінус 800 і чистий заробіток за сьогодні 2114 гривень. Грубо кажучи, це за 10 годин роботи, але якщо відняти обіди, час, коли я залипав, не спішив взяти замовлення, то чистої роботи вийшло десь годин 7-8. Отака от сьогодні була робота. Що я хочу сказати, що сильно так я і не напрягався, і по факту замовлення були, вони пішли, особливо під вечір, тому що сьогодні майже весь день тривога періодично була. Вечірній пік був також з тривогою, тому були гарні замовлення. І розумієте, воно як завжди, коли ти не плануєш заробити багато, виходить, що воно йде як по маслу. У мене сьогодні не було такої цілі, але зробив я сьогодні непогано. Тому, друзі, не забувайте ще раз, ставимо лайк, підписуємось на канал, не забувайте обговорювати в коментарях ті теми, які я підіймав на початку відео. Тому всім тихої ночі і до побачення. Скоро побачимось в нових відео.